Запишу відповідь на це питання. Пан Котік пише, що йому треба утеплити дерев'яний будинок. Значить, варіант внутрішнього утеплення я розповів в предыдущому відео. А зараз питання з приводу фасаду, тому що це інше питання йде. Чим зробити шви з вулиці краще, щоб дихало дерево, планую вент фасад. Так от, друзі, якщо у вас є дерев'яний будинок, котрий ви отут постійно конопатите, да? Для чого ви його конопатите? Ви його конопатите для того, щоб у вас стіна не продувалася вітром. Оце от у вас внутрішнє утеплення, котре ви будете робити. Це у вас вулиця. Так от, конопатити треба кожен рік майже, тому що дерево, воно живе, воно постійно грає із-за перепаду вологості, да, крутить там його і так далі. Звісно, що якщо ви збудувались з дубу, з сибірської лиственниці, ця проблема менш, або клейного бруса, ця проблема менш явно виражена, але все одно присутня. А якщо ви збудували з якоїсь там смереки, це пожиттєво, це просто Армагеддон. І тому я скажу вам так, що конопатите ви для того, щоб прибрати продування вітром. Але це саме робить вітробар'єр. Все. І конопатить вам нічого не треба. <laughs> Якщо ви будете використовувати вітробар'єр, потім якийсь там направляючий, потім іде вентильований фасад, отут ви формуєте вентиляційний прошарок, вам не треба нічого конопатити. Все, вітробар'єр захистить стінку від продування вітру. Зрозуміло? Тому, якщо вас це турбує, законопатьте, але я би спокійніше до цього ставився. Що використовується в якості вітробар'єра? Звісно, що сучасний синтетичний матеріал, з ним легше працювати, приємніше працювати і, в принципі, можна використовувати, тому що при правильно сформованому вентиляційному прошарку там ніякої вологи збиратися не буде. Якщо ви не хочете синтетику, ну тоді ви можете розглянути, наприклад, той же картон, просочений олією, льняною олією, але це буде, напевно, дорожче і важче знайти, тому що синтетичні матеріали, все вітробар'єри, чисто вітробар'єри, не гідробар'єри, не високодифузійна мембрана, а саме вітробар'єр, нетканний матеріал синтетичний. З ним працювати легко і швидко. Тому, в принципі, я би нічого не конопатив. Просто використав вітробар'єр. І повірте мені, будинок буде значно тепліше. Просто капець як тепліше. Багато хто недооцінює проблему з продуванням вітру. Дякую за ваші питання, дякую, друзі, за лайки і за коментарі під цим відео, бо це допомагає просувати канал в цілому, не тільки це відео.